Під щоденними обстрілами вони продовжують лікувати маленьких пацієнтів Херсона. І хоч зараз у місті залишилось менше половини жителів, однак роботи у лікарів вистачає. Про життя під бомбами та медичний обов'язок розкаже Наталія Якобсон.
Повітряна тривога, ракетна атака, артилерійський обстріл. Що б не трапилося, херсонські медики тримають вахту цілодобово. Щоправда, від колишнього штату залишилася тільки третина лікарів і медсестер. Хтось не зміг витримати окупацію.
Мої лікарі їздили в Берислав, це 50 блокпостів. На деяких потрібно було роздягатися, бо шукали татуювання, і щоб в тебе не було синяка від. Потім, коли не було переїзду через мост, ми дітей возили лодками.
Ліза – частий пацієнт лікарні. Через стреси стан дитини загострився, особливо як вибухи.
Тут, конечно, слышно, но все в порядке. Доктора отличные, все тут хорошо, мне тут очень нравится.
Є в лікарні породілля. Валерія народила сина на 2 місяці раніше запланованого терміну. Та малюка виходили і наступного тижня готують до виписки.
Уже более-менее все нормально. Срок был 31 неделя, вес был кило 700. Уже два, почти 100.
Більше 2 кілограмів виходили дитинку.
Да, <clears throat> Почти уже 2 100.
В середньому із різними травмами і діагнозами сюди привозять до 20 дітей щодня з усієї Херсонщини. А заради безпеки інфекційне відділення перетворили на мультипрофільне.
Ми саме безпечне відділення в лікарні, тому що на першому поверсі. Діти поступають з різними патологіями. І біль в животі, і епісиндроми неясної етіології, і отруєння і чадним газом. Навіть було таке, що коли в нас не було світла у листопаді місяці і з вогнестрільними пораненнями діти.
Тільки цього року цю дитячу лікарню обстрілювали тричі, били з усіх видів зброї.
Тут мінометні снаряди, тут снаряди з РПГ, тут це система «Град», це частина ракети, яка влучила в наше відділення.
Зараз на лікуванні тут майже 70 малюків, але щодня, навіть під час атак, медики їдуть рятувати дітей у прифронтові села.
Постійні обстріли, лікарі і медичний персонал, постійно ризикуючи життям, добираються на роботу. На роботі віддають себе, надають невідкладну допомогу, консультативну допомогу виїзній бригаді на деокупованій частині Херсонської області.
Нині це єдина лікарня у Херсоні, що надає цілодобову медичну допомогу дітям. Також тут надають прихисток тим, у кого ракети зруйнували житло і нема де жити. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.